Всім привіт! Тетяна Калиниченко, соціолог релігії і релігієзнавець. Роблю, моя робота в основному це садити людей, які вірять у щось більше в цьому світі, в кола і допомагати їм поговорити один з одним у специфічний спосіб.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Федорчак. Я досліджую пам'ять, досліджую теологію пам'яті, як ми маємо осмислювати те, що ми пам'ятаємо, те, що пам'ятають наші батьки і прабатьки. Ось, і я працюю освітнім менеджером, організовую різні освітні програми, які допомагають людям здобувати ті навики, які необхідні, особливо зараз в умовах війни.
І якраз ми сьогодні з вами поговоримо про нову спеціалізацію на магістерській програмі «Конфліктологія», яка реалізується Т Х І разом з «Діалог у дії».
Теологія пам'яті – це богословське осмислення пам'яті, якщо дуже коротко. Якщо трошки більше говорити про пам'ять, це те, що ми вибираємо з того, що ми прожили або прожили інші люди, що ми хочемо пам'ятати, згадувати, і те, чому ми дозволяємо впливати на нас. Чи ми цього хочемо, чи ми цього не хочемо. І, власне, теологія пам'яті – це спроба осмислити того, що ми дозволяємо, щоб впливало на нас, а що ми не дозволяємо, щоб впливало на нас.
Тому що ми навчимо їх правильно сваритись між собою, наприклад, або сваритись конструктивно, тобто виходити з того, що коли є якесь непорозуміння, найкраще з ним розібратись, іноді довести його до того, що потрібна якась сварка, але сварка, яка виходить в якийсь результат. А чому зараз у нас достатньо, окрім зовнішніх ворогів, різних проблем всередині, і ми не завжди знаємо, як спілкуватися один з одним. Так що це, напевно, задача номер один. Отже, ну і чому нам треба вчитися говорити один з одним? Тому що ми не завжди це вміємо, хоча здається, що всі дорослі люди і давно вже вміють точно спілкуватись. Але ми навчимо спілкуватись трошки по-іншому і показати, як навіть з такої не дуже приємної ситуації вийти переможцем, і щоб всі залишились задоволеними і жили далі в мирі. Так що миротворчість – це не тільки там про те, як нам потім жити далі після війни, а те, як нам жити один з одним.
Я думаю, перше, що ми можемо робити, це розуміти ті точки, які є конфліктними, і не втікати від них, а пробувати говорити, сваритися і потім вирішувати їх правильно.
Угу.
Ось, тому що дуже часто ми дивимося на якогось глобального ворога, забуваючи про ті конфлікти, які є в нас, і таким чином ми руйнуємо нашу єдність, яка є дуже важливою для нас.
Угу. Ну і це на повсякденному рівні, навіть на рівні церкви. Це може бути звичайне служіння, а може бути служіння з обговоренням чогось. І дуже хотілося б, щоб церква була простором, де ми можемо поговорити про якісь проблемні питання або те, що нас хвилює, а не прийти додому і тихенько на кухні собі подумати, почитати в соцмережах і сформувати власну думку. І отут у нас є прекрасний напис якраз Про хвилюй суспільство любов'ю. От для мене діалог – це якраз про те, що проявляти цю любов, розмовляючи один з одним, розуміючи, що означає любов для кожного з нас.
Мені просто в релігійному контексті згадується історія чи жарт, що якщо людина попаде на, на безлюдний острів, то у нас будують дві церкви, тому що одна – це її, а в другу вона не ходить.
Угу. Та-та-та-та-та.
І, власне, щоб не було такого, що навіть між церквами є якісь конфлікти, потрібно займатися миробудуванням для того, щоб вибудовувати ось це спілкування і співпрацю.
Угу. Угу. Ну так, ну це розбудова спільноти.
Угу.
Тобто, як ми живемо разом, і навіть якщо ми не любимо абсолютно всіх братів-сестер у церкві, то з цим можна щось зробити і розібрати, що це для нас означає.
Я думаю, що богословське підґрунтя програми, воно закладено в словах Христа, який вчив любити один одного. І, власне, коли ми говоримо про конфліктологію і миробудівництво, нам важливо розуміти, що ж означає любити один одного, особливо, якщо він якийсь не такий, чимось відрізняється або чимось нам не подобається.
Угу. Угу.
Тому мені здається, що, власне, конфліктологія – це є частиною наслідування Христа, де ми вчимося спілкуватися з людьми, тому що якщо ми так вже говоримо про те, що конфліктологія – це те, де ми вчимо людей правильно сваритись і миритись, то Христос якраз не був тим, хто завжди уникав конфліктів, але він їх не боявся входити в конфлікт і потім вирішувати їх, навчаючи, як правильно поводитись.
Ну, якраз а, маленьке таке прев'ю, у нас вже будуть переклади книг нарешті про примирення для простих християн, тобто про те, як нам жити один з одним, і що примирення є місією церкви.
Угу.
І не примирення в тому плані, що зовнішнім ворогом, те, чого всі бояться, а примирення як мінімум з собою, з іншими людьми і з Богом. І це дуже важливий теологічний момент. І ми так само будемо розбирати, що ми маємо на увазі під теологією миру, але разом з цим ми ще й зможемо самі зрозуміти, тому що ніхто, крім нас, зараз це найкраще не придумає. В життя. <laughs> Потім можна йти і не боятись, сваритись з усіма бабками в транспорті, сваритись з колегами, з керівництвом, відстоювати свою позицію, але разом з тим слухати абсолютно різних людей. А це, я б не сказала, що якраз окрема спеціальність, де ти отримуєш професію, це такий доданий модуль до будь-якого стилю життя. Навіть якщо ви просто для себе особисто хочете розвинутися, от як є коучі і гуру особистого розвитку, так от конфліктологія – це дійсно робота над собою, розуміння себе і те, що допоможе в будь-якій сфері. Ну, звичайно, можна долучитися до нашої команди і допомагати людям порозумітись, працювати з групами, з громадами, але це вже інша історія. Якщо ви будете настільки натхнені, щоб до нас прийти, прекрасно.
Та, я би ще також додав, що це дуже допомагає в плані церковного служіння, якщо ви є там пастором, чи служителем, чи лідером домашньої групи, а це дає можливість краще розуміти людей, спілкуватися з ними, і коли будуть якісь певні конфлікти чи непорозуміння, чи навіть коли щось буде на горизонті, ви будете бачити, що щось не так, ви будете розуміти, як правильно це зупиняти і вирішувати, а не дозволяти йому, щоб воно десь заходило, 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 заховувалося, і потім починалися якісь церковні кланові війни чи щось таке, а вирішувати це на початку і вирішувати це адекватно і біблійно.
А, і щоб церква не була простором замовчування.
Так.
Ми робимо вигляд, що ми всі любимо один одного однаково, кожної неділі нічого не міняється. Міняється, і це нормально. Питання в тому, як на це реагувати. Конфліктологи – це ті люди, яких ще дуже мало в нашому суспільстві. І це одна з перших спеціальностей, бо зазвичай конфліктологія була частиною психології, і їй приділяли мало уваги. Психологів у нас зараз багато і вчиться. Раніше були економісти, суцільні юристи, тепер будуть психологи. А от з конфліктологами велика проблема, і вони у нас мають з'явитись. Тобто це люди, які можуть прийти, стати посередником в конфлікті, які можуть так служити в своїй церкві, які можуть працювати на рівні бізнесу, ейч ар, медіатори, фасилітатори, коучі, психологи. Будь ласка, це база, яка дає квиток в щасливе майбутнє. І головне щасливе розуміння, що відбувається навколо і чого насправді хочуть люди.
Я би, мабуть, так само додав, просто ти вже згадувала про те, що зараз багато хто або вчиться на психологів, або займається психологією, і прийде момент, коли ми десь до якогось кращого рівня зрозуміємо себе, пропрацюємо якісь свої травми, і ми тоді почнемо вибудовувати нові травми, тому що ми такі ментально здорові, і ми почнемо спілкуватися з іншими, ніби ментально здоровими людьми, і тут почнуться конфлікти.
Угу.
І тут якраз буде можливість для вас, як для конфліктологів, працювати з цими людьми і допомагати їм. І тут вже, як Тетяна казала, це можуть бути або робота в різних організаціях, тобто це ейч ар-відділ, це перше, це різні там від ай ті, креативні індустрії, будь-які організації. А друге, це неформальна освіта, це організація якихось е, фасилітацій, кіл і так далі.
Угу.
А якщо ви хочете рухатися в освітньому напрямку. І третє, я думаю, це може бути робота в міжнародних організаціях, в зв'язку з тим, що ми говоримо про а, те, що рано чи пізно цей конфлікт, ця війна, вона закінчиться, і буде потреба в тому, щоб розуміти, як глобально вирішувати ці проблеми.
Угу.
Тому, підсумовуючи, це або ейч ар в бізнесі, це або освіта в церкві чи в освітніх організаціях, і третє – це міжнародні громадські організації.
У нас ще маленький план захоплення світу. Ми хочемо, щоб медіатори, конфліктологи, фасилітатори були в кожній організації, і вони як були як відділ кадрів, тільки ті, хто допомагають внутрішню культуру формувати. Сподіваємося, у нас вийде і світ захопити, і таких спеціалістів створити, і в Україні це буде як норма.
Є психологи, є коучі в організації, а є конфліктологи, які це все тримають і організовують.
У якому форматі буде проходити
У нас будуть звичайні лекції, семінари, без них нікуди не подітись, бо це наша обов'язкова програма, але у нас є особливість в тому, що ми робимо неформальну частину. Тобто ми збираємось і якраз практикуємо ту саму фасилітацію, кола, діалоги, дискусії, ми пробуємо ці різні формати, ми робимо симуляційні ігри, ми завжди щось придумуємо нове. І це залучене інтерактивне навчання, через яке ми отримуємо досвід і не готові розжовані знання з книги, а власний досвід, власні переживання, які потім можна втілювати на практиці, коли ти вже будеш працювати.
Ну, якщо ви абітурієнт і якщо ви вагаєтеся, чи вступати, чи не вступати в нашу програму, потрібно задати перше питання, наскільки чітко ви бачите якісь або конфлікти, або потенційні конфлікти. Якщо ви достатньо емпатичні, щоб розуміти, що щось там, де ви знаходитесь, не так, десь або якісь є приховані конфлікти, а ні, то ця програма допоможе вам розвинути ці навики і зрозуміти, як не просто їх бачити, а й вирішувати. Ось друге, якщо ви працюєте в церковному, церковній сфері або в громадському секторі і хочете розвиватися далі і вирішувати, допомагати іншим так само вирішувати наслідки війни, які є, то конфліктологія – це якраз чудовий спосіб для того, щоб допомагати зміцнювати місцеві громади, церкви, різні об'єднання і спільноти для того, щоб вони були більш ефективнішими і повоєнна відбудова вона була більш ефективнішою. І третє, якщо ви хочете зміцнювати чи свою помісну церкву, чи своє об'єднання, чи церкви, а якщо ви бачите, є якісь конфлікти, якісь богословські бої і так далі, які мають негативну тенденцію, і ви хочете розуміти, як їх менеджити, як допомагати вирішувати, любити один одного краще, то ця програма також для вас.
Ну, а якщо ви ще природнім чином так стало, що в компанії друзів, серед інших знайомих не розумієте, чому люди іноді сваряться, ображаються на один одного і не можуть дійти до якогось спільного рішення, і ви їм допомагаєте, то це просто допоможе відшліфувати ваші знання і для себе придумати, як це втілювати вже як професію, заробляти на цьому гроші, тобто вам за це будуть платити, і мати ще й офіційний диплом, який дозволить працювати далі. В нашому блоці спеціалізації декілька дисциплін, і що важливо, у нас всі викладачі – це практики, тобто це люди, які безпосередньо це втілюють в житті, і вони в цьому працюють, а викладання – це також для душі, власний, <laughs> власний розвиток і хобі. Отже, в нас будуть методи та методики практичних академічних досліджень. Мається на увазі, що ви потім можете піти і теж заробляти на цьому гроші, проводячи дослідження для соціологічних контор, для інших організацій, розуміючи, як це зробити.
Потім головний предмет – це розбудова миру і трансформація конфліктів як місія церкви. Тобто ми розберемо, що це означає і взагалі, що це за підхід. Конфліктологія, менеджмент конфліктів в релігійному середовищі. Тут безкінечне поле практики і розуміння, що ж насправді відбувається. Відновні практики, діалог як основа порозуміння. Будемо якраз безпосередньо це все пробувати. Психологія кризових станів. Це те, про що ти казав, і про теологію пам'яті, як дуже важливо розуміти, що таке травма, її відрізняти, розуміти, коли вона проявляється у тебе, як вийти з кризи. Архітектоніка психіки – улюблена назва предмету, тому що це не просто архітектура, а розуміння, як психіка працює в умовах воєнного стану і що робити для того, щоб вона залишилась в нормі. І богослов'я пам'яті, яке нам допоможе розуміти, як працює пам'ять, формувати її і проносити далі як культуру. А майже всі конфліктологи не публічні, якщо вони дійсно <laughs> конфліктологи, і це їхня велика проблема. Ну, напевно, з протестантського середовища це Джон Пол Ледерак. Це людина, яка об'їздила море країн по всьому світу, яка безпосередньо допомагала вирішувати конфлікт. Але нам потрібні нові зірки в конфліктології, тому що до цього це все були громадянські війни, і ніхто не мав справи з війною між державами, те, що проживаємо зараз ми. І тому нових зірок на горизонті поки що мало. Але конфліктологи – це люди, які працюють в юнітах, при Міністерстві закордонних справ, дипломатичній службі, в бізнесі, які їздять на всі ці таємні зустрічі, переговори, готують політиків, які будуть виступати. Тому тут дуже секретна, іноді непомітна, як в розвідці робота, яка може змінювати все.